Всім привіт! Її вчора сильно водило, я її занесла в віранду. Зараз вона хоче поїти белеча, бачите? Вчора таки три шприца залила в неї, хоч і мучила, но вона тепер гамати буде. Вона в неї сили, певно. Антибіотики шурую, а вона не їла. Та й водить її. Зараз поямає, ще буде добре. Да. Ой, моя така дітінка. Фуйося, давай Віля подлимає тобі мисочку. Да. Та що там миска клютиче? Та що чи вона? А ну, отак от давай. Сидять дівчатка. Ця сидить. І ще одна там, де я вам показувала. То бачу, ще в яслах у корови. Нестись почала корови. Ой, нема корови, ясла. Так, томатний сік звариться, закипає. Фрикадельки зроблені. І що буде? Так, один з улюблених супів моєї доні, коли вона худне, це томатний суп з фрикадельками і просто з замороженими овочами. Дуже файно, тому що м'ясо є, овочі є, і час від часу хочеться рідкого. Тому що худнеш зазвичай на м'ясі і на клітковині, але хочеться і такого. Тож, готую. Давай будемо глядати. Така худа стала, це капець просто. Це просто капець. Давай животика поглядаю. Я поглядимо животика. Маленька така моя дітінка. Ножки болять у неї від тих уколів. Каже, Віля коль-коль любила, ножка маленькі, худенькі. Да. Да, манесенька моя дітінка така. Така войоза моя дітінка.
Да, така манюпусечка. Ось такі носички, манюпусечка, манюпусечка. Така, така моя стоянясечка буде, да? Да, животик такий хороший, хороший животик. Треба поправляти. Віра тоді пізніше тобі знов кислого молочка зальє. А кормом погамає. Такі носички такі. Коли я тебе любить, любить, любить сильно тебе. чотирнадцять чотирнадцять і в нас знову дощ. Бачите, он там воно знов сиве. Не знаю, чи надовго, чи так помричить і все. П'ятнадцята п'ятдесят і в нас знову дощ. І знову поривом вітру сильнішає. Да. Засмоктала мені ногу, ледве витягла локтя берез. Хто чує? І бачить, бачите? І я бачу амрокси. І лупича будуть. Два бовтуни.